Сьогодні понеділок, 3 квітня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Вранці у 6:42 російські окупанти артилерією обстріляли акваторію Очаковської громади у Миколаївському районі. Про це повідомила прес-служба Миколаївської обласної військової адміністрації. Вбитих та поранених немає, минулося і без руйнувань. За даними районних військових адміністрацій, у Миколаєві, Баштанському, Вознесенському та Первомайському районах в день 2 квітня та в ніч проти 3 квітня обстрілів з боку армії РФ не зафіксовано. Працюють попри ворожі обстріли. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій щодня героїчно та оперативно виконують усі завдання за призначенням. Восени російські окупанти завдали удару по пожежній частині та обстріляли рятувальний пост, де несуть службу спеціалісти ДСНС. Про те, як змінилося життя надзвичайників та де беруть сили робити своє, далі у прямій мові.
1 на 2 жовтня був прильот до нас на станцію. Пошкоджені були вікна, двері повилітали. Декілька було, ну, влучань таких, що сквозних, виходить, на виліт вийшли. Вийшов подивитися на це діло і потім одразу пішов в укриття. І хвилин через 5 після того, як я зайшов в укриття, ну, приблизно метрах 10 прилетіло. Ну, сквозні такі отвори були якраз там, де була сама, ну, кровать для відпочинку. Іменно над нею там, виходить. Тобто врятувало укриття, яке там було.
Місто дуже пошкоджене, дуже багато будинків зруйновано, дуже багато обстрілів, обстріли як з реактивних систем залпового вогню, так і артилерії, ракетні обстріли. Тобто хлопці виїжджають, хлопці за цей час, жодний працівник не покинув підрозділ, не виявив бажання там не працювати чи переїхати, може, в більш тихіший район. Всі виконують свої завдання повністю. Нарікань до особового складу взагалі ніяких, хлопці повністю віддаються роботі, інколи навіть ризикують життям, інколи навіть більше, ніж потрібно. А все буде обов'язково добре, і перемога буде обов'язково за нами, це однозначно. І виженемо ми цю нечисть, і здобудемо перемогу, і захистимо нашу землю, і відбудуємо Очаків. Все відбудуємо і все відновимо. І сюди ще будуть приїжджати відпочиваючі, і будуть відпочивати обов'язково.
А минулого тижня миколаївські вогнеборці за добу ліквідували 7 пожеж, з них 4 в Миколаєві. 31 березня о 14:47 за екстреним номером 101 надійшло повідомлення про щільне задимлення в одному з під'їздів п'ятиповерхівки на вулиці Чкалова. На виклик прибув черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру. Рятувальники вивели з квартир 9 людей, з них двоє діти.
У трикімнатній квартирі горіли речі домашнього вжитку та меблі. Пожежу на площі 10 квадратних метрів надзвичайники оперативно загасили. Також на вулиці Греченого палав гараж та автомобілі на площі 100 квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. Через підпал загорілася хвойна підстилка та лісові насадження у Матвіївсько-Балавнянському лісовому урочищі. Використовуючи ранцеві установки, підручні засоби та пожежні стволи на площі 1000 квадратних метрів, пожежу ліквідували. Шкодять собі і сусідам. Керівник Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов прокоментував випадки зливання води з мереж опалення. Хто нестиме відповідальність та чому такі дії шкодять будинку, розповімо в наступному сюжеті.
Протягом минулого опалювального сезону миколаївці неодноразово зливали технічну воду з мереж опалення і використовували її для побутових потреб. На комунальному підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» кажуть, першочергово від дій таких споживачів страждають жителі будинку.
Є будинки, які вже по кілька місяців без тепла сидять. От є у нас цей проспект Металургів 72 будинок. Він злили воду, і голова СМД не може знайти, хто там злив. Ну і все, вони без тепла сидять.
Схожа ситуація трапилася і за адресою проспект Центральний, 22. Кілька разів за сезон в будинку фіксували великий витік води. Комунальники перевірили підвал та каналізацію, однак прориву не знайшли. Виявилося, що в якійсь з квартир злили воду із системи. На думку директора Миколаївоблтеплоенерго Миколи Логвінова, відповідальність за таку шкоду мають нести ОСББ і керуючі компанії.
Особих збитків для підприємства це не приносить. Це приносить, скажімо так, незручності для мешканців будинків.
Кількість додатково використаної води обов'язково відобразять в платіжних документах, кажуть у Миколаївоблтеплоенерго. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Дитяче містечко «Казка» цієї суботи, 1 квітня, відновило роботу та з перших годин зібрало чимало відвідувачів. Як працюватиме парк та чи задоволені миколаївці такій новині, дізнавалися мої колеги. Подробиці у сюжеті.
1 квітня дитяче містечко «Казка» знову відчинило свої ворота і вже радо вітає малих та дорослих миколаївців.
Від урочистого відкриття вирішили утриматися задля безпеки, кажуть в управлінні з питань культури Миколаєва.
Ми відкриваємо двері в ту казку, яка була зачинена в лютому минулого року. Коли місто зупинилось в своєму житті, і зараз ми поновлюємо життя, тому ми відкриваємо паркову зону. Складно чи ні, було трохи складно, тому що зараз заблоковані деякі фінансові витрати, ми не можемо щось ремонтувати, придбати і таке інше. Але двірники, працівники зеленого господарства казки Вони привели до ладу містечко,
У парку одразу ж запрацювали і атракціони. За мить до них вже вишукувалася черга дітлахів. Напередодні відкриття на території містечка привели до ладу зелені зони. Поки парк був зачинений, деякі рослини загинули. За словами Юрія Любарова, їх не поливали через занадто солону воду у системі.
але все по-новому, і все буде, все розквіте, і в травні місяці я гадаю, що ми побачимо казку, як вона була раніше.
Самі ж відвідувачі зізнаються, з нетерпінням чекали на відкриття казки. Для дітей це гарне місце відпочинку, а для батьків – можливість згадати дитинство і відволіктися від буденності.
Довго чекала я тут навчалася поряд, тому це місце для мене дитинство. Я дуже чекала, щоб воно відкрилось, з дитиною піти погуляти. Ну, взагалі все добре. Таке місце потрібно. Трошки відпочити від всього, що з нами сталося, і зараз ну, трошки така розрядка. Це потрібно і для дітей, і для дорослих.
Так, я дуже любила це місце. Багато вражень тут.
Місце асоціюється з дитинством. Дуже давно тут була. І до війни також гуляли з дитиною, з бабусями, завжди сюди приходили. Дуже їй тут подобається. Чекали, хотіли вже давно зайти, було нещодавно сонечко, було тепло, але було зачинено. Тож ми чекали.
24 березня виконком Миколаївської міської ради дозволив трьом підприємцям укласти договори на встановлення пересувних об'єктів у дитячому містечку «Казка». Водночас суд визнав недійсним договір про передачу у користування приватному підприємцю території парку. Нині охорона містечка, обслуговування зелених насаджень та інша господарська робота фінансуватиметься з міського бюджету, як це було й раніше.
До війни в нас був проведений конкурс на ведення підприємської діяльності на території казки. Виграв підприємець, але правоохоронні органи чомусь подали в суд, і судом було визнано цей договір недійсним. А згідно тому договору, підприємець, окрім того, що він платив казці кожен місяць, окрім того, він брав на себе, на фінансові свої зобов'язання охорону казки, цілодобову охорону, брав на себе обслуговування зелених насаджень, електроенергію та ще інші розходи. Але тепер, згідно тому, що договір з судом був розторгнутий, у підприємця є тільки сервітути, і він може проводити свою підприємницьку діяльність на території казки, але інших зобов'язань в нього немає.
Дитяче містечко «Казка» працюватиме щодня з 10 ранку до 8 години вечора. Вхід на територію парку вільний. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Вперше з початку повномасштабного вторгнення на Миколаївщині пройшов чемпіонат з веслування. Змагання провела Федерація веслування Миколаївської області за підтримки Баштанської міської ради та Баштанської дитячо-юнацької спортивної школи. Чемпіонат є основним етапом відбору у збірну області для участі в Кубку країни, який розпочнеться в місті Умань 24 квітня. Федерація дякує ЗСУ за те, що в нашому регіоні знову є змога проводити чемпіонати такого рівня.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького стартувала шоста виставка циклу «Берегині України». Цього разу свої роботи представила миколаївська майстриня Леся Сайковська. У чому особливість експозиції? Дивіться далі.
Краса, що проростає крізь руїни та жахіття війни. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили персональну виставку миколаївської майстрині Лесі Сайковської «Берегиня традицій». В експозиції представлено 25 робіт у стилі петриківського і таврійського розписів, зокрема декоративні панно, мальованки і тарелі. Майстриня каже, справжня краса може народжуватись навіть в найтемніші часи.
Навколо нас дуже багато яскравих фарб, чудової природи. І незважаючи на дуже тяжкі обставини, які зараз в нашій країні, ця краса є навколо, її треба бачити і лікуватися її, мабуть.
Це вже шоста виставка творчого циклу «Берегині України», в якому беруть участь майстрині культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса». Проєкт покликаний познайомити глядачів з творчістю майстринь Миколаївщини та розповісти про роль жінки-берегині в часи війни.
Це надзвичайно, що Миколаївщина здобула цей розпис. Він таке враження, що як діамант, який якийсь час знаходився і оберігався, а потім він зараз з новою такою хвилею почав розвиватися. Дуже важливо це для Миколаївщини, тому що ми з таврійським розписом пов'язуємо бренд, пов'язуємо брендування нашої всієї сувенірної продукції.
Майстриня розповідає, усі вироби були створені під час бомбардувань, повітряних тривог, часто в холоді і при свічках. Завітали на експозицію чимало відвідувачів. Станіслав на такій виставці вперше. Розповідає, таким чином відпочиває.
Та насправді ця виставка мене дуже вразила, бо в кожній картині відчувається тепло та турбота, з якою майстриня робила ці картини. Більш всього, ця кішка. Не знаю, мабуть, тому що кішки взагалі подобаються усім.
Виставка триватиме до 23 квітня, тож усі охочі можуть завітати до бібліотеки імені Марка Кропивницького, аби пізнати красу та історію традиційного українського розпису. Катерина Рупташ, Інна Аветісян, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на вівторок, 4 квітня. Очікується мінлива хмарність та дощ, вітер північно-східний, легкий. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 12 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 88%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.